Всім відомий той факт, що сильне потрясіння або хронічний стрес призводять до таких емоційних наслідків, як відсутність сну, апетиту, дратівливість або, навпаки, апатичність. І лише нещодавно вчені дослідили, що хронічний стрес призводить до фізичних ушкоджень нашого мозку. Що таке хронічний стрес? Це тривалий стан психологічного чи фізичного напруження, що виникає внаслідок постійного впливу стресових факторів, зовнішніх чи внутрішніх. На сьогоднішній день в постійному стресі знаходяться наші військові на передовій, а також можуть знаходитися дорослі та діти, які піддаються систематичному фізичному або психологічному насиллю. Стресор ми сприймаємо органами чуття – зір, слух, смак, дотик. Органи чуття перетворюють відповідний сигнал на певний сигнал нервового збудження, який надходить у відповідний центр головного мозку. Далі інформація надходить в амигдалу, де забарвлюється певним емоційним змістом – страх, цікавість, огида, гнів або еротичне збудження та інші. Різні почуття можуть мати підпорогове, надпорогове та катастрофічне значення. Підпорогові почуття – це почуття, які є дотравматичними і, відповідно, не мають для нас значення. Далі амигдала відправляє сигнал в гіпокамп, але в випадку підпорогового значення сигнал там не фіксується. Якщо сигнал надпороговий, то з гіпокампу він скеровується в кору головного мозку, прецентральну звивину. Тут сигнал співставляється з довготривалою пам'яттю і активізується знання про об'єкт сигналу. А це надає йому значення, що призводить до осмислення та запам'ятовування. Катастрофічне значення, генероване амигдалою, перериває передачу сигналу від гіпокампу в кору і перенаправляє його в таламус. Катастрофічне значення – це сигнал про загрозу життю, катастрофу. І тут амигдала зафарбовує цей сигнал неконтрольованими, несподіваними, інтенсивними відчуттями безсилля та неспроможності.
З таламусу сигнал іде в гіпоталамус. Гіпоталамус виділяє гормон кортиколіберин, який запускає гіпофіз. Гіпофіз виділяє адренокортикотропний гормон А К Т Г, який стимулює кору надниркових залоз до вироблення гормонів стресу – норадреналін, адреналін, кортизол, глюкокортикоїди. Вони атакують клітини мішені, до яких належать і рецептори в гіпокампі. Тому повторювані стреси, підвищена концентрація глюкокортикоїдів протягом кількох тижнів призводить до атрофії нейронів гіпокампу, оборотної лише за умови припинення стресу, зменшення рівня гормонів. Однак, якщо стрес, іншими словами, концентрація глюкокортикоїдів, триває протягом кількох місяців або навіть років, відбувається незворотнє порушення, загибель нейронів гіпокампу. Іншими словами, гіпокамп стає меншим за розмірами, а це втрата здатності розрізняти, де минуле, де теперішнє, погіршення запам'ятовування інформації, дезорієнтація.